Ти слухав пісні Оксімірона, ЛСП, Маркул, Маркул, Маркул
Щоб ти можна я просто поясню?
та інші, щоб поностальгувати. Ти так сказав.
Щоб ти розумів, я не знаю взагалі жодної пісні Маркула і жодної пісні ЛСП.
А, Маркула.
Я взагалі не знаю ці пісні.
Так.
Просто, я ж кажу, це була історія прослуховувань, а не мій плейліст.
Угу.
Ну, давай, типу, для повної картини я розкажу взагалі, як це було.
Так.
За вечір до того відео, коли до мене підійшли, я натрапив, я не пам'ятаю, здається, на якийсь TikTok Оксімірона, да, цього репера.
Угу.
І так як я дійсно до війни раніше слухав декілька його пісень, я вирішив подивитись, типу, що там в нього вийшло, типу, от, так, знаєш, пролистав ці пісні, почитав тексти.
Угу.
І я зробив велику помилку, тому що це було зроблено на платформах Apple Music, Spotify, ці платформи. Коли ти прослуховуєш цю пісню, ти платиш якусь маленьку, дуже-дуже маленьку, але копійку туди.
Так.
І я раніше навіть з цим боровся. І я казав людям, що не слухайте пісні на платформах. Але з часом я от просто в моменті сам про це забув, прослухав.
Угу.
І в моменті, коли до мене підійшли на інтерв'ю, ну, я не хотів казати, я не покажу вам свій телефон, тому що це виглядало б, ну, як на мене, дивно.
Угу.
Я показав все чесно, але я не думав, що це буде сприйнято настільки різко суспільством.
Тобто, чому ти не пояснив? Так само, як зараз мені пояснюєш тоді.
Тому що я не думаю, що мої слова, я думаю, що мої слова б звучали як виправдання.
Ти не подумав про те, що це так? Угу.
Можливо, типу, сказали би, та він бреше.
А зараз це не виглядає як виправдання?
Зараз пройшов час, градус спав, і ті, хто хочуть, скажімо так, послухати <laughs> мою версію і як це було, вони її послухають.
Угу.